Так, все, записуй. Валерій Олегович, давай.
А зараз більше 100.
Рейтинг буде 1000.
Більше
22 травня 2025 року. Засідання постійної комісії Погребищенської міської ради 8 скликання з питань освіти, культури і туризму, спорту, роботи з молоддю, охорони здоров'я, соціального захисту населення, роботи з ветеранами. Порядок денний. Про затвердження, одне питання про затвердження положення про використання шкільних автобусів доповідає Луганенко Галина Дмитрівна, начальник відділу освіти Погребищенської міської ради. Будь ласка, Галина Дмитрівна. Хто за те, щоб дане питання розглянути, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно, так? Прошу.
Про затвердження положення про використання шкільних автобусів. Минулий раз ми обговорювали.
Пару слів скажіть.
Шкільним автобусом ми підвозимо.
Ну, там якісь зміни були внесені, то які зміни?
Ніякі зміни не вносимо. Шкільним автобусом підвозяться учні та вчителі закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти можна підвозити вже дітей за новим законом, а також можна за цим положенням використовувати шкільні автобуси. Скажу, прочитаю тоді як, куди. Для нерегулярних перевезень забезпечується необхідною документацією, наказ, маршрутний лист, у відповідності з діючими нормативно-правовими актами України та погоджується начальником відділу освіти Погребищенської міської ради. Використання шкільних автобусів для потреб, не передбачених цим положенням, можливе тільки з дозволу начальника відділу освіти, наказу начальника відділу освіти Погребищенської міської ради за умови компенсації балансоутримувачу витрат на здійснення перевезення відповідно до виставленого рахунку. Використання шкільних автобусів для потреб, не передбачених порядком, забороняється.
Відповідно до.
А якщо не вносилися зміни, то для чого ми голосуємо знову за положення?
Бо там воно не пройшло.
Не набрали кількість голосів.
Минулого разу його замінили. Тому що Підвозник вніс пропозицію, я вам скажу ситуацію, вніс пропозицію, що шкільний автобус підвозив учня з ПТУ. Заборонено, не можна І
І коледжу.
І коледжу.
коледжу.
А учні ПТУ і коледжу це другий бюджет, це обласний бюджет.
Зберегти наш цей заклад. Вони не є до освіти не відносять.
Ну да.
І він не стосується нашого міського бюджету. Тому ось так виникла така ситуація. Тому тут здійснено на основі закону України про освіту і повну загальну освіту. Тут все нам прописано правильно.
Ну, загальний середній.
А я вам хочу сказати, ПТУ підвозяться і будуть підвозитися, і все там нормально.
То чого Сергій Васильович казав, що його не відвозить? То було треба, то треба було сказати, що він підвозить.
У них же ж є свій автобус.
То були б нас не сварилися.
Все?
Так.
Так. Добре. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Дякую.
Одноголосно.
Питання.
Другий раз.